Вітаю всіх! Пропоную подивитися інформацію з потоку, про що вам потрібно наразі дізнатися, що вам потрібно почути. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант, що вам потрібно почути. Дивіться, для когось, можливо, наразі зруйнувалася якась певна стабільність. Можливо, ви розраховували, щось у вас там, це стосується родини, вашого дому і вашого здоров'я і фінансової стабільності. І щось у всьому цьому у вас зруйнувалося. Або, можливо, зруйнується найближчим часом. У всякому випадку ви будете сприймати це саме так. А тому вам потрібно наразі почути, що насамперед звертайте увагу на своє здоров'я. Якщо ви бачите, що у вас щось така якась є безперспективність або застій у справах, а можливо, ви занадто зациклилися на особистих інтересах і емоційно ви не готові до змін у своєму житті. Ну, можливо, через те, що ви або втратили зацікавленість, або, можливо, зависли десь у своїх мріях і не бачите рішення своїх питань, то вам потрібно розуміти, що вам треба робити нові кроки, якісь такі рухи ваші, що вам будуть визначати певні ваші або межі, або обов'язки. Тому що ваша бездіяльність ні до чого доброго не приведе. Вам потрібно відновити свою стабільність. Можливо, хто планував якісь або святкування, або застілля у родині, то це буде для вас не наразі, ви занадто багато витратитеся і задоволення не отримаєте. Якщо це стосується робочих питань, то також, можливо, наразі ви якусь таку нестійку позицію займаєте, де ви не впевнені у собі або у тому, що все у вас буде вдаватися. Який висновок з цього всього? Що вам потрібно? Насамперед, намагайтеся урегулювати і заспокоїти свої емоції. Є речі, на які впливати немає сенсу. Просто що має відбутись, те відбудеться. Тому першочергово звертайте увагу на стан свого здоров'я. Намагайтеся не витрачати зайвого, тому що потім вам не вистачатиме фінансів. Нікому не позичайте фінанси, гроші, тому що потім вам їх просто не повернуть. А це вам приведе до певних неприємностей у родині або у вашому домі. І саме це вам потрібно було почути, щоб ви акцентували увагу на стан свого здоров'я і на те, що вам потрібно вирішувати робочі питання негайно, а не відкладувати щось на потім.
Ну, це був у нас перший варіант. Другий варіант, що вам потрібно почути наразі? Імператор, справедливість і маг перевернутий. На другий варіант вийшло зразу три старших аркана. Для вас це дуже значуща підказка. По-перше, вам потрібно зрозуміти, що у вас прийшов час для вирішення робочих питань. Ви все можете зараз вирішити тільки юридичним шляхом. Якщо у вас є певні такі питання, що стосуються закону, порядку, можливо, вашого керівництва або посадовців, а можливо, це люди, які носять погони, то вам варто розуміти, що якщо ви стикаєтеся з такими питаннями, обов'язково ведіть себе в певних рамках, в певних межах, не порушуйте в жодному разі нічиї межі, ведіть себе коректно і стримано. Не дозволяйте нікому, щоб порушували ваші межі. Якщо це стосується особистого, то вам потрібно утримувати свій якийсь баланс, який буде вам дозволяти видавати, скажімо так, порційно рівно стільки емоцій, затрат, фінансів і всього решта, стільки ви отримуєте навзаєм. Інакше ви будете втрачати свою силу. Ще вам потрібно розуміти, що хтось, можливо, із вашого керівництва, або, якщо це для дівчаток, можливо, ваш партнер захоче вами вміло проманіпулювати для того, щоб досягти своєї мети. Але ви повинні пам'ятати і про золоту середину, і про те, що ви повинні дотримуватися певних меж і в жодному разі не порушувати чужі. Таким чином, для вас якісь питання будуть вирішуватись. Особливо, якщо це стосується юриспруденції, робочих питань і всього такого, тому що у вас в більшому ступені все акцентовано на вашу роботу. Перевіряйте всі папери, можливо, десь буде припущена помилка, вам її потрібно віднайти і виправити, тому що потім для вас наслідки можуть бути неприємними. Звертайте увагу на все, що ви підписуєте, навіть там, де дрібним шрифтом написано, вам потрібно його уважно перечитувати, щоб зрозуміти. Не поспішайте підписувати, поки не ознайомитесь достеменно. Це був другий варіант. І третій варіант. Так, по третьому варіанту.
Можливо, у вас якесь партнерство є таке, яке розбиває вам серце, щось ви там не можете вирішити. Не виходить у вас наразі налагодити або стосунки, або віднайти свою стабільність. Також, можливо, у вас наразі стан вашого здоров'я не дозволяє вам, певно, рухатися так, як вам того б хотілося. І це також вам, ну, скажімо, розбиває серце. І ще, можливо, наразі ви почули або почуєте найближчим часом якісь неприємні звістки або розмови неприємні будуть. Це буде викликати у вас внутрішню напругу, переживання. Також, можливо, у вас будуть змінюватися плани. Якщо ви оформлюєте папери, будьте дуже уважні, особливо для кого це стосується фінансів, то це вам потрібно дуже уважними бути. Якщо у вас стоїть питання купівлі-продажу нерухомості або якихось значущих покупок, також будьте дуже уважні, щоб ви не розчарувались, тому що наразі ви обрали той напрямок, який вам не дає результату того, що вам потрібно мати. Тому переобміркуйте 10 разів те, що ви для себе забажали. Отой напрямок, оті ваші партнерські стосунки, робочі, особисті, це різниці великої для вас ніякої не грає. Щось там у вас іде не так, як потрібно. Можливо, дещо партнер для вас або неприємну інформацію доносить, або, можливо, спотворену інформацію. Вам це потрібно розуміти і усвідомлювати. Тому зосередьтеся на головному, не розпилюйтеся на дрібниці. Якщо ви зіткнетеся з неприємною інформацією, вам потрібно розуміти, що інформація змінюється. Наразі вона може бути одна, через годину може бути зовсім інша. Тому не акцентуйте свою увагу на негативних моментах. Якщо у вас є ситуації, які пов'язані з вашими поїздками по роботі, або якимись паперовими справами, або оформленням документів, то, можливо, для вас це все буде вирішуватись через неприємні розмови. І будьте такі, знаєте, у своїх проявах визначеними. Тобто самі для себе спочатку визначіть, чого ви хочете від себе, від партнерства, але вже потім почнете діяти. Але головне, будьте дуже уважні із нерухомістю. Можливо, десь в паперах буде якась помилка, або хтось щось з вами буде нечесно себе вести. Це був третій варіант.